У нас сьогодні розпакування відкіля це?
Китайский магазин Тему.
Китайський магазин Тему.
Тему.
Тему. О, правильно сказала. Ну, значить, Віка буде говорити ціни, а я буду показувати товар. Що у нас перше? Ой, зачепилося. Ну, як завжди ж. Кому ж першому, це малюку.
Там почти все малюку.
Та, ага, ось дивіться, яка жилеточка.
Даже не почти, там все ему.
Ой, я так мріяла, треба було парочку. <laughs> Якусь ще й темненьку для Романкова.
Не было, по скидке было только белое.
А, і оце вона по скидки, по знижки скільки коштує?
200 гривен.
200 гривень. Так, розпаковуємо далі. Далі. Комбінезончик.
Угу.
Який це колір, Віка?
Мятный.
Який?
Мятный.
М'ятний. Ну, може, не влізе сюди? Ну, да, звичайно, <laughs> не влізе. Ось такий.
Да, на флисе тепленький.
На флісі, теплий.
А сверху жилетку.
Ага, зверху жилеточку. Так, зараз я покажу гарно його так.
Так завтра домой поедем.
О, ви завтра збираєтесь додому?
Ну, конечно.
Зрозуміла. Ось такий з вушками. І коштує по знижки 250 гривень.
Да, 250. Угу.
Так, і ще щось у нас є з тему.
Да.
Так, далі Вікуля поназаказувала шкарпетки для малюка.
Они самые лучшие были.
Вони різні?
Да, одни короткие, одни высокие.
Ага, ну оце я дістала коротенькі. А ціна буде одинакова?
Да, почти. Нет, по-моему, длинные 120, короткие 100.
А скільки там наборів?
По 5 вроде. Я не помню точно.
Да, ну я зараз порахую.
Смотри.
Так. 1, 2, 3, 4, 5. А це довгенькі такі. Ось. Да, ось такі. Оці 120 на набір, а ці 100. І далі штанці ось такого кольору на підтяжках. Так, і ще, це, мабуть, в Романково лишимо.
Это зимой, чтобы не спадали под комбинезоны.
Да, да. А це, нічого, ми їх підкотимо.
И мне кажется, штаны такие длинноваты для него.
А це ось біленькі такі гарні, бачите? О, ну і топає наш малюк тут. І скільки оце дві пари? Чи, ну, 200 гривень, то по 100 гривень один.
200. Угу. Угу.
Точно?
Сейчас. По-моему, да. Секунду.
Ага, давай.
Да-да-да.
Да, 200.
Мама тут 200, значить, по 100 гривень. Мама тут тобі набрала. Золота мамуля.
Там еще едет.
А що до нас іще їде?
Нам еще один флисовый комбинезон, только пушистый.
Ага.
И осенняя обувь.
О, буде ще розпаковка. У нас примірка. До твого того, толстовки твоєї колір підходить. Ну, покажись бабулі. Ку-ку. Святік. Опа!
Он сейчас снимем.
О!
Он в комнату хочет.
Ага. А жилеточку зверху я хотіла б, щоб...
Идем. Идем.
Все, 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 все.
Идем. И жилетку еще померяем.
Ага, міряйте жилетку, а я дознімаю те, що ти купила ще в АТБ. Це кола. Бачу по акції 39,90 без цукру. Молоко. Молоко ферма. Пастеризована 2,5% жиру. Дві пляшки.
По акции.
О, нічого собі по акції. 40 гривень 90 копійок.
Без акции молоко уже почти 60 гривен стоит.
Кошмар.
Да.
40 гривень 90 копійок одна пляшка. Ковбаса. Салямі болгарська. Ну, ми завжди її. Ох, куди покотилося. Віка, якщо тільки є, так вона її бере. І коштує ковбаса 352 грами, 299 гривень 09 копійок кілограм, 105 гривень 56 копійок, оце палочка.
О. Ты мишку.
Ну, і як завжди, сирочки.
Он на улицу.
А, ви пішли на вулицю. Добре, я хотіла зняти, як ви в жилеточки.
Ну, на улице и снимешь.
Ага, ну, сирочки по 21 гривні 40 копійок. Так, це які? Це оці. А полуниця по 20 гривень 30 копійок. Ну, це всі такі невеликі покупочки, які Віка зробила в АТБ. Ну, а з інтернет-магазину хороші покупки зробила. Покажись, красунчик мій золотий, боже. А холодно на дворі?
Что тут я после дома?
Да.
Да.
Ой, ти красотуля маленька.
Теплее стало.
Ой. Ну, це буде тепло. Мабуть, білизна вже й висохла. І куди пішов? Ой, молодчина мама. Забезпечила повністю.
Папа.
Ну, папа, так. Пішов.
Не-не-не. Нет, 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 нет.
<laughs> І не бруднитись.
Да. Ты стирай.
Хазяйка, я вже попрала і повішала, мама хай зніме. <laughs>
Если я сейчас начну снимать, он начнет вытаскивать.
Та ні, Віка, ти що, зараз буде по всій тій ділянці. Потім знімемо. Ой.
Нет, нет, никакой грязи. Нет, нет, нет.
Ой. Ну все, пішли.
И у меня такой чистый парень. А какие палки?
Чистюня, пішли. Ой. Ой, Боже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що мама витворяє?
Вот это.
А ти куди йдеш? Ти що там несеш? Що ти? О, а коли це ти встиг взяти?
Возле ступень.
На, краще ключики. На? Тільки не загуби, бо ми б тут...
Пошли домой раздеваться, кушать будем.
Ага, бо ми в гараж не попадемо. Топ-топ-топ-топ-топ. Ой. О, це нарядний у нас хлопчик.
Да.
Да, ой. Класно, да? Мама каже, тобі не жарко. <laughs> Все, прийшли з вулиці, трішки погуляли, там з ним не можна гуляти. <laughs> І ФЕНДІ тут, як тут.
Для Романкова там это синий комбинезон.
Ото, що ми сьогодні були? Да, так він сьогодні там сідав уже і в квіточки. Ой.
Это парадное выходное.
Ой, і колір гарний. Ой, <laughs> то так, опа. Ну, йди сюди, йди, я тобі голову несу. Іди, красавчик. Зараз вийдемо на прогулянку. Ой, що тут? Ну, водичка є. Іди ось, дивися. Диви, яка голова. Давай, іди сюди. Ну, давай. Так а чого? Ти не голодний? Диви, яка. Ой, іди сюди. Скоріше. Давай, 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 давай. Давай, давай. З якого боку, <laughs> каже, відійти. Все, я пішла. А ти їж. Ага, треба тут покласти, да? Ну, їж тут, добре, їж. Хороший ти хлопчик. Їж. Що, вечірня прогулянка? Бабуля погодувала сірого, прийшов. Дала йому голову карасика, здорова така голова. Поїхали? Каже, відчиняй фіртку. І поїхали. Холодно у нас. Ну, зараз плюс 16. Ну, ми одяглися тепленько. Да? Стоїм. Бабуля закриває. І поїдемо.
Вечірня прогулянка, так? Так? Да. Де баба? Де баба? Нема? Нема. Є бабуля. Так? Ой, каже, дорога в нас погана, да? Не асфальт. Да? Да. Треба одягатись, каже. Холодно, вітер холодний. Дуже холодний вітер. Ну так, трішки погуляємо, годинку, може, або хвилин 40. Щоб він і не замерз. Да, зайчик? Да, да. Ти згоден? Бабуля зірвала квіточку, як Святик понюхає. Ну? <laughs> Ні? Пахне. Святик понюхає? Ні? Каже, скажи спасибо, що не викинув. <laughs> Да? Да. Да. Ой. Що там? А от все. Бабуля більш не буде рвати, бо тут немає. Да? Ні, нема. Нема. Ой. Ой. Да. Прив'язаний, <laughs> каже, прив'язаний, да. Так ти ж такий вертухлявий, що хіба ж тебе можна лишити неприв'язаним? Я не встигну тебе навіть схватити. Да. Каже, щось кроме сірого нікого не було. Да? А сірий поїв рибку і пішов до себе додому.